Так, доброго дня, шановні друзі! Сьогодні у нас на огляді діо F62. Четрехтакти карбюраторний скутер в такому чудовому синьому кольорі. Пройдемося по пластичку. Скутер не фарбований в оригінальному окрасі з оригінальними наклеїчками так пройдемося по гумі задня гума у нас фірми дюро тому ще чудовому стані. Передня кімсунь так, ручечки не затерті. Нічого. По пробігу у нас вісім тисяч. В таком состоянии. Так по состоянии все Так. Так у нас працює скутер. Ближнє дальне світло. Поворотнички. Габарит, стоп, все у нас. Все у нас працює. Звуковий сигнал. Що, друзі, кому цікава така техніка, дзвоніть, замовляйте, будемо вас раді чути. Заходьте на YouTube, дивіться відео, також в Telegram.